Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
У Харкові почали судити коригувальника вогню. Взимку російські ракети вдарили по центру міста. За даними слідства, їх допомагав наводити відомий у Харкові спортсмен. шістдесятирічний Андрій Нечепоренко – велосипедист, рекордсмен, кандидат у майстри спорту. Він об'їжджав місця обстрілів, знімав наслідки і надсилав росіянам із військової розвідки. Яке покарання йому нині загрожує та чи шкодує про скоєне, Тетяна Доцяк розповість.
До зали суду у Харкові конвой заводить пенсіонера. Саме він, за версією слідства, небезпечний злочинець. Його обвинувачують у коригуванні вогню під час російських обстрілів центру міста узимку двадцять третього. Наприкінці січня ворожа С триста влучила у будинок на Мироносицькій. А на початку лютого ракети вдарили по університету міського господарства і будинках поруч. Від ударів в обох будівлях вирвало верхні поверхи. Палало, були жертви й поранені. Важко повірити, що допомагав росіянам вбивати ні в чому невинних людей співвітчизник, житель Харкова. шістдесятирічний чоловік, побачивши якого ніколи не подумаєш, до зла якого масштабу він причетний. Ось Служба безпеки України затримує коригувальника за гарячими слідами. На велосипеді із прихованою камерою чоловік їздив місцями обстрілів і знімав наслідки ракетних ударів. Інформацію передавав кураторам із російської воєнної розвідки.
Доброго вам дня. Прошу вас, пожалуйста, уточнить, есть ли поражение объекта по следующему адресу. Побольше информации об этом собрать. Просто зданий большое нагромождение. Спасибо, извините за воскресное беспокойство.
Це використовувалося за можливістю подальших коригування наступних ракетних ударів, для того, щоб скоригувати більш точні цілі.
Жителі Харкова шоковані. Це ж Андрій Нечипоренко, відомий у місті спортсмен, рекордсмен, марафонець, велосипедист, а нині обвинувачений у важкому злочині – державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.
Я э, могу не исключать то, что я э, общался, но то, чтобы я делал для своей страны, я вам в общем могу сказать. Ну, мне нужно просто диплом э, шпигуна дать для того, чтобы э, действительно обвинить меня вот в, в таких вещах.
У будинку на Мироносицькій, у який влучила С триста, нині порожньо. Майже всі мешканці вулиці покинули домівки.
Я дивлюсь по освітленню, ну, три, може, чотири вікна світяться. І взагалі по Мироносицькій, якщо в домі два-три вікна світиться, то це вже можна вважати, що живуть люди.
І досі відбудовують університет міського господарства. Росіяни наробили лиха на роки, кажуть у виші. Причетні до цього злочинці мають понести найсуворіше покарання.
А оскільки заклад вищої освіти готує будівельників, архітекторів, електриків, автоматчиків та ці спеціальності, які терміново необхідні Ну, нагально необхідні для відбудови нашої держави. Тому ми дуже боляче сприймаємо цю, ну, акт агресії.
А от сам Нечипоренко вважає, що довічне ув'язнення – надто суворе покарання. Якщо людина навела вогонь і є постраждалі і жертви, якого покарання вона заслуговує?
Значит, послушайте, послушайте, покарания могут быть разные. Нужно все рассматривать индивидуально.
На підготовчому засіданні Нечипоренку продовжили арешт. Він проведе у слідчому ізоляторі ще принаймні шістдесят діб.
Продовжити строк дії запобіжного заходу до першого жовтня двадцять третього року включно без визначення розміру застави.
Наступне засідання розпочнеться із розгляду справи по суті. Діяльність чоловіка не припинилася на двох обстрілах центру міста. І хоч сам він усе це називає вигадкою, за даними слідства, декілька місяців обвинувачений фіксував блокпости, місця дислокації військових, об'єкти критичної інфраструктури і передавав кураторам із Росії для подальших влучань. Тетяна Доцяк, Владислав Пліс, Факти I C T V, Єдині новини.